В Україні зараз почнуть звільняти з роботи тих, хто розмовляє російською мовою. Давайте розберемось, правда це чи ні. Розповсюджуйте. От в цьому відео я поставлю крапку в мовному питанні, розкажу, як взагалі зараз ситуація насправді і що буде далі. Отже, поїхали, друзі. Перше, давайте так, що таке взагалі мова? Мова — це ідентифікатор нації. Тобто, як можна сказати, що ти українець? В тому числі, в виключному числі, що ти розмовляєш українською, бо українська належить саме українцям. Як сказати, що ти француз, ти розмовляєш французькою і так далі. Зрозуміло? Коли ти розмовляєш якоюсь інакшою мовою, ти розмовляєш іноземною мовою. От не спішіть зараз робити висновки, бо я абсолютно нормально відношусь до людей, які російською мовою спілкуються. Ідемо далі, друзі. Дивіться, коли ми спілкуємось російською мовою, то це ми з вами спілкуємось закордонною мовою. Просто так склалося, що Росія дуже довго впливала на нас пропагандою, знищувала голодомори, знищувала наші книжки, прогибала нас під оцю совєтську ідеологію і так далі, що величезне покоління виросло виключно в російській мові. Ну просто виключно в російській. І більшості з них, навіть коли вони розуміють, що вони українці, і почали розуміти, що вони українські, їм би класно було розмовляти українською мовою, вони вже не можуть, бо вони більшу кількість життя пророзмовляли російською мовою. Але тут величезне питання. Є два фронти людей. Поняли? Один фронт людей. Він каже: "Я українець, я допомагаю країні, я допомагаю армії". Ну, багато військових воюють і розмовляють російською і так далі. <coughs> Я не бачу там, я не вижу разницы, каким языком разговариваю, лишь бы я был человеком. В цей момент є українці, які кажуть: "Тільки українська, розмовляєш російською, все, короче, ти зрадник, ти вообще ніхто, ти там допомагаєш агресору і так далі". Тут дуже важливо зрозуміти один ключовий фактор, що українці тільки зараз, от усвідомте це, тільки зараз українці почали розуміти, що вони дійсно українці, що вони відокремлені від Росії, що вони окрема нація, достойна. У нас дуже багато Андрій Шевченко, Усик, Тарас Шевченко. Та я можу перераховувати зірок світового. Кожен українець має свідомо зрозуміти одну просту істину. Чітко розумієш, що нарешті українці стають українцями, виборюють своє право бути ними. І коли ти розмовляєш російською мовою, ти розмовляєш закордонною мовою. В даному випадку це русский язык, він не тільки русский, ним багато де спілкується, але теж це помилка багатьох країн, що вони, наприклад, Грузія не використовує грузинський, Білорусія не використовує білоруський. Це величезний вплив рашки на те, щоб ці країни не розмовляли цією мовою, бо це привід потім сказати: "А ми будемо наших спасати, а ми будемо спасати наших". І от, пишіть свої думки в коментарях з приводу мови. Моя думка отака. Не вся, не цілком, але частково висказав вам її. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, і дякую всім тим, хто пробує, намагається або вже повністю перейшов на українську мову. Ви просто молодці, робите величезний вклад для того, щоб Україна і українці далі були, існували, і ми мали можливість і змогу, і надію на щасливе майбутнє. Поняли? Майбутнє. Це дуже важливо. Все, на зв'язку, всім па-па.